Всім привіт! З вами знову Владислав, і після попереднього відео про текст в цілому вже можна пояснити, як працювати з текстом в ілюстраторі. Отже, є набір інструментів, якими створюється текст, але здебільшого ви будете користуватися ось цим. Додати текст можна двома способами. Якщо клікнути, з'явиться рядковий текст, більш призначений для заголовків чи інших коротких текстів. Для зміни його властивостей скористуємося панеллю Символ Character. Тут старі знайомі: гарнітура, кегль, трекінг, кернінг, інтерліньяж і кілька нових налаштувань, які ми не розглядали. Наприклад, зміщення базової лінії тексту, масштаб символів, підкреслення, перекреслення тощо. Вирівнювання у рядковому тексті можна робити лише в трьох варіантах: ліворуч, праворуч та по центру. А ще є текст у фреймі. Його отримуємо, якщо протягуванням мишкою позначимо область для цього тексту. Тут, крім властивостей символів, ще маємо властивості абзацу. До можливостей вирівнювання додаються чотири варіанти вирівнювання по формату. Тобто всі рядочки, крім останнього, припасовуються до обох сторін фрейму. Ну і наші знайомі абзацний відступ, відступи від лівої та правої сторони, відступи від кінця та від початку абзацу. Крім того, можна розбивати текст на колонки і рядочки. Клікаємо в меню Текст, Текст в області. І тут можна наш текстовий фрейм розбити на рядки й колонки і вказати відстань між ними. Цьому віконцю я присвячу окреме відео, тому давайте далі. Фрейм для тексту може бути не тільки прямокутним, а й будь-якої іншої форми. Щоб так зробити, потрібно спочатку намалювати бажану форму фрейма. А потім інструментом текст клікаємо по межі об'єкта. Тут головне, щоб рядочок не розділявся. В журнальних статтях такими об'єктами створюються так звані вруби, доповнюючи чи цитуючи вставки до статті. Вони плавно обтікаються текстом статті, тож і ми так зробимо. Виділяємо вставку, клікаємо Об'єкт, Обтікання текстом, Створити.
Зробити більшу відстань до тексту можна в цьому ж меню, увімкнувши параметри обтікання текстом. Головне, пам'ятайте, не розбиваємо рядочок, тож розміщати такий об'єкт можна або біля межі основного текстового фрейму, або між колонками. І останнє – текст вздовж шляху. Якщо це не замкнений контур, то при кліку інструментом текст він автоматично утвориться. Та якщо контур замкнений, потрібно тримати Alt, клікаючи по межі об'єкту. В обох випадках ми можемо вказати початок і кінець відведеної під текст частини контура, а також вказати центр цієї області і змінити положення тексту відносно контура. Такі справи. Є ще кілька моментів щодо текстів, але ми відкладемо їх трішки на потім. А поки все. Пробуйте, тренуйтесь, надихайтесь.